Усім вітання. Сьогодні ми на Ж К. У нас навіски. Будемо навішувати кондиціонери компанії A U X. Q-Smart. А, це смарти, вибачаюсь. Я їх завжди плутаю. Коротше, дивимось далі. Ось так вже роз- зробив розмітку. Зараз будемо з Саньком визвонювати провода, щоб було те, що нам потрібно. Компактненько все робимо, бо тут то й таке. Консольки навісив. Що, буду закидати блоки. Ось так виглядають наші хлопчики. У того хлопчика вже сусіди попросили подивитись, внутрянка щось тече. Звакуумуємо, дозаправимо, підключимо, закриємо. А ось прикольдас наших ауксиків. Типу Windfree від A U X. Ну, непогано, я вам дуже хочу сказати. Дюрочок, звісно ж, менше, але результат також є. Фінальні штрихи, дозаправка хладагентом. Гарно вписалися хлопчики сюди. Як роблять, подобається.